Так, друзі, радий вітати вас у себе на каналі. В нас сьогодні новий відос. Але дозвольте, друзі, перед тим, як подивитися це відео, привітати вас з Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю вам, друзі, міцного здоров'я, бажаю вам успіху, бажаю вам досягнути всіх поставлених цілей в новому 2023 році. Друзі, я вас вітаю, обнімаю, дякую, що ви мене дивитеся. Дякую за ваш кожен лайк, дякую за ваш кожен коментар. Ми неодмінно переможемо, Україна неодмінно переможе і все буде Україна. Ну і, колеги, буквально два слова вашої уваги. Не забудьте, якщо у вас виникли юридичні питання юридичного характеру, ви знаєте, куди звертатися. Зараз бачите номер телефону. Це мій адвокат, це один з найкращих адвокатів Львівської області. Тому, якщо у вас проблеми юридичного характеру, до нього по цьому номеру телефону Андрій Яцишин – це один з найкращих адвокатів Львівської області. Тому, друзі, при виникненні якихось питань юридичного характеру, до Андрія по цьому номеру, він вам їх обов'язково професійно розрулить. Ну і, друзі, не забудьте, я займаюся автопідбором. Якщо у вас виникли якісь питання при купівлі автомобіля, ви не розумієте в автомобілях, не знаєте, як підійти, з якої сторони підійти, щоб його перевірити, зверніться до мене. Зараз будете бачити мій номер телефону, це мій вайбер. Пишіть мені сюди. Друзі, автопідбір, одноразовий огляд, все за цим номером телефону, надам вам всю необхідну інформацію. Тому, друзі, якщо ви собі хочете придбати автомобіль, не розумієте в автомобілях, ніколи не купуйте кота в мішку. Я вам 100 мільйонів разів це говорю. Зверніться сюди, я займаюся автопідбором, маю все необхідне обладнання, підберу, перевірю вам професійно автомобіль, на якому ви потім будете собі щасливо їздити. Ну і, друзі, якщо ви готові, запарюємо чаюху і його дивитися відос. Добрий день.
Добрий.
А що там, щось порушив водій, чи що?
Ближнє світло фари по населеному пункту не вимкнув. Бачим.
А що не пиняєте мене?
Ми не побачили вас, ну я знаю,
Як ви не побачили?
Та ні, ми ще, ви самі бачили, ми
стояли.
А колега ваш вийшов, у мене фари виключені.
Стоп!
дивіться.
Стоп, пане водій.
Стоп, кажіть.
Руслан, як вас звати, якщо не помиляюсь, Руслан.
Да, Руслан, кажіть.
Вийшов, я не бачу, що у вас фари включені, ви почали ставати тут, і не видно був, не зупинив водія.
Ага. Ага.
І все.
Ну йдемо притягувати його, пішли, ходіть.
Що кажете?
Будемо притягувати, що?
Ви по дорозі не ходіть, чого не ходіть? Ви не знаєте, що має бути жилетка чи ні?
Яка жилетка?
Вона по дорозі так що маєте? Має бути, що ви...
Дайте, маєте жилетку, давайте.
Не маю, пане водій, бачите, мій люди державний, як я можу дати? Ви можете собі взяти, а в машині не маєте?
Ну, та в Епіцентрі 40 гривень немає. А що, заборонено без жилетки по дорозі ходити?
Ні, то не можна, але станьте трошки збоку. Станьте збоку.
Ну, кажіть, говоріть.
Станьте збоку, у нас йде проїжджа частина.
Я нормально стою, дивіться, ваша жилетка мене прикриваєте. Давай.
Добрий день, відділення поліції.
Може ще там того боку би підійшли, водій би там все віконько, ми б з ним підписали.
Відділення поліції номер 1 Львівського управління номер 2 старшого поліції Костецького. Пане водій, правила дорожнього руху.
То ви городоцький, так?
Ну,
Тиждень світлофару
Чи хто ви?
воно відділення номер 1, то на зарахування, ну,
1 жовтня перший
Ну, але з городка.
базуємося городок там.
Знаєте? За планшет?
Вольта.
Страховий поліс маєте?
Ви, до речі, на майбутнє можете не передавати їм в руки документи.
Там можете передати.
Та ні,
Можете просто показувати.
<laughs> Водії знають, водії вже знають всі, що можна, що не можна.
та ні, то ніхто вже за посвідчення водія не вириває.
А яка проблема, що я йому дав документ?
Ну,
А як він хворий на якусь, наприклад, якусь вірусну інфекцію. Ну, моделюємо ситуацію, наприклад.
це ж водія, це ж його.
Ну, він взяв в руки, передав вам і передав вам якусь інфекцію, розумієте?
Та ні. Пан Руслан, не накаляйте себе знову. Водій захотів, водій, так ми завжди повинні так спілкуватися.
Я поки що толерантно, культурно розмовляю, не накаляю. Правильно. І ви також.
Водій захотів передати, ми ж сказали, передай, водій хоче передати, передав, не хоче, не передає, хоче взагалі не показує, не
Все. Я просто водія Дивіться,
Тобто.
працює. Він сам знає свої обов'язки і права.
як ваше ім'я?
Володимир назвав.
Я закінчив Міністерство внутрішніх справ.
Володь, дивіться, я просто водію сказав, проінформував.
Ну, пан знає сам свої обов'язки і права, розумієте, ну, тобто.
Ні, то нічого.
Він знає, але ви зараз будете його притягувати, подивіться, як він буде знати.
Ну, а що, але? А що будемо знати? Я йому сказав.
Я собі забрав.
Друзі, хвилинка уваги. Хочу вам порекомендувати нову українську спільноту DRIVER.TOP. Якщо ви мали профіль на російському Driver 2, то ви можете в один клік перенести свій профіль та усі авто з усіма боржурналами на наш український портал DRIVER.TOP. Приєднуйтесь, підписуйтесь та рятуйте свої боржурнали та підтримуйте українське. До речі, на сайті є більше ніж 120 тисяч боржурналів на різну автомобільну тематику. І там можна знайти дуже цікаву інформацію. Друзі, одним словом, DRIVER.TOP, посилання залишаю в описі під відео. Переходьте, не пожалкуєте.
Я
А ти не думаєш?
Там на відео ви якісь менше, пане Руслан.
Чи що?
Ще не знайомий з вами особисто. Мене, знаєте, що?
Дуже менше чи ні? А ну давайте тако, давайте тако.
Ні, ну да, на відео ви якось менше, якщо чесно.
Менше, ну бачите.
Скажу вам, у мене швагро мій підписаний на вас. Коли я йшов в городок, він мені каже, там в мене раз мені пан такий Руслан, я відео, він мені все скидає ваші відео, там я передивляюся, він мені поміг раз поліцейського, від того. Ми ж швагром так такое, коли зустрічаємося там десь, знаєте, в особистих цілях, то ми все з ним споримо дещо там.
Угу.
Він каже, але я порушив. Але мені пан Руслан поміг, каже, але я порушив, було там. Я вже не пам'ятаю, це вже в нього там було пару випадків. Каже, але мені, каже, пан Руслан поміг тоді.
Може бути. <clears throat> Ну, дивіться, презумпція невинуватості в нашій країні діє.
Так, звичайно, звичайно.
Навіть якщо людина порушила, але її вину не довели, він не є порушником, тому тут немає нічого страшного.
Так. Звичайно.
Ну, я, напевно, більш ніж переконаний, що ви...
Винести попередження.
Володь, я більш ніж переконаний, що це є 125 стаття, напевно.
Та-да,
Ну, добре.
попередження? Можливо.
А якщо при зміні напрямку руху він повинен бути увімкнути ближнє світло фар, так?
При зміні напрямку руху, ближнє світло фар.
Так. Ну, от, користування зовнішніми світловими приладами при зміні напрямку руху, так?
Так.
Ну, зміна напрямку руху, кольцо не є зміна напрямку руху.
Ні, стоп, як ваше ім'я?
Ростислав.
Ростик, зміна напрямку руху, кільце це не є зміна напрямку руху.
Так.
З'їзд з кільця це є зміна напрямку руху.
Так, так.
Але яке відношення ближнє світло фар має до цього, я не розумію.
Ні, ну, там є світловими приладами.
Може повороти вказати?
Я думаю, що...
Та, а не тільки світловими.
Ну там каже.
Зміна напрямку руху не тільки світловими приладами позначається, щоб ви були в курсі.
Ні, пан не, ну, спори, пан визнав, пан водій, ну, тобто визнає до свою помилку, що він виїхав з заправки, так вони кажуть, не змогли включити.
Ні, ну я зрозумів, що я рукою то є зрозуміло.
Ну, не зобразили зразу включити. Ми можемо винести йому попередження письмове та все. Я йому не скажу. Випаль знає пан, ну, адвокат до самому поліцію показує. Я нього винесу письмове попередження. Я бачу по категоріях.
Я вам скажу більше, наявність, там, напевно, багато категорій водія, я так розумію, так?
Всі.
Наявність навіть всіх категорій не рішає на дорозі, чесно вам скажу.
Ну, можливо.
Тому що ну, знання правил дорожнього руху.
Що маєте на увазі? А, та я згідний, ні, та я туди.
Є водій з одною з ашкою, можна знати більше, ніж той, що має всі, розумієте?
Та, ні, я так просто розумієте, як воно так в народі, якщо вже є трошки категорій далекобійник, трошки наїздив, знаєте, як то кажуть, щось десь трохи бачу, якщо навіть не відкрив книжки правил дорожнього руху, то по практиці бачить, як воно краще їхати або не їхати.
Ну, ви не штрафуєте за ближнє світло фар, я так розумію, чи вибірково якось? Ну, чесно, Володь.
Як чесно, як вибірково? Згідно чинного законодавства.
Ну, когось притягуєте, когось ні. Ну, бо просто поясніть людям, щоб люди знали, що не включення ближнього світла фар за межами населеного пункту – це не є правопорушення, за яке є якась фінансова відповідальність.
А ми пояснюємо кожен день.
Це не є користування зовнішніми приладами.
Ну, так ми ж так і пояснили. Ні, та ми ж не кажемо, що це користування зовнішнім. Це з 1 жовтня по 1 травня.
Так, але це 125 стаття, відповідальності це є попередження, розумієте?
Все, що потрібно було. Ну, як я кажу, пану винес попередження, він сказав.
А іншим?
Що іншу, та іншу що не зупинили?
<laughs>
Та іншу, що не зупинили, ви кажете іншу, то, ну, тобто, то давайте хочете сідаємо, здам, будемо їздити, будемо зупиняли, якщо не знаю.
Та не слухай.
Ні, я кажу, ми, ну, відносно, не знаю, кажу, я згідний, дивлюсь, там теж деякі ті відосики, дивився про мене, про своїх колег. Таке, знаєте, ну деколи, мені здається, трошки провокативно ви то все робите, знаєте, бо деколи хтось люди тіряються, там я бачу, то, як то кажуть, ну ви не тіряються, то погане слово, тому що втрачають, ну, не можу далі, як би вам то сказати правильно, щоб я не помилився також.
Ну, деколи.
Ну, хвилюються, може, що щось неправильно зараз зроблять, розумієте, що насварять їх, напевно.
Чого? Та ми всі люди, розумієте?
Ну, я не знаю, ну думаю, що я так само, ну, я розумію, звісно, що ці люди. Кажу, вживу я вас не бачу, бачу тут такі трохи більше ви, як на камері. Ну, типу, мені нема, в принципі, різниці. Я десь не є, щоб щось погано роблять.
Дивіться, вже, дивіться, бруньки, бачите, вже розцвіли?
Погано.
То погано, але я кажу, бачите, бруньки.
Але мороз 25 зараз має бути.
Ну, може, не буде, дай Бог.
25 не буде, але буде. На мою думку, що посунулося циклон трошки.
Можливо, ну таке бувало, то нічого, то не до того. Давайте так.
Я не пам'ятаю.
Давайте пояснимо людям, що не включене ближнє світло фар, це не є правопорушення, за яке є фінансова...
Ну як не правопорушення це?
Ні, за яке наступає фінансова відповідальність.
А.
Друзі, це є усне попередження. Ну, тобто не усне, письмове, перепрошую, стаття 125, письмове попередження.
Ні, письмове попередження. Письмове попередження, так.
Все.
Усне зауваження.
Все. Пам'ятайте це. І ніколи не ведіться на те, що вам розказують, що там якийсь штраф за це. Якось так.
То якось так. А вам? Що попередження? Казали, що ви не включили. Самі зізнали?
Так.
Презумпція невиновності.
Я би казав взагалі мене притягнути до відповідальності.
<laughs> Якої? <laughs> Я жартую, теж у нас місце жартом повинно бути.
Так.
Та пан не спорить, каже.
Та ні, ми ж ви кажете, потім згідно ПДР.
Пан не спорить. Ну, завтра. А ви живете десь там, що ви так їздите?
Я їду за стиральними машинками для військового госпіталя зараз. Бо треба там в Коломиї хлопці лежать наші. І треба їм... Там пару хлопців є таких, і просто дівчата, щоб привезти стиральні машини, щоб...
Багато будемо брати їх?
А?
Багато маєте брати?
Ну, та скільки залізо в машину? Дві залізо, то візьму дві.
А ну ми тому все думаю, що ви то реком будете вести стиральні. А бусом якось взяти?
Та там дві просили. Ну, везу, їду по дві, подивимось.
Ага.
Я вам ще так на майбутнє скажу, ви просто, може, попали трохи на адекватних патрульних. Якби не було мене, я вам даю гарантію, ви б вже поїхали на освідування. Я вам даю гарантію.
<laughs> О, ні, о, пан Руслан, о,
Повірте мені, не в даній ситуації, а загалом.
ні, пан Руслан, а ну підійдіть, будь ласка.
А тим більше, якщо бивший працівник міліції, то я не кажу, що ці от СРПП чи ГШ, а патрульні поліцейські їх особливо сильно люблять, повірте мені.
Ні, ну ви вже... Це ви вже... Ні, да. Для освідування потрібно мати, тобто, причини, ну, ознаки.
Я ж не казав за вас конкретно. Володь, ну,
Та я
Ні-ні-ні.
я сказав,
взагалі говорю. Ні, та я теж взагалі говорю.
Зараз Що зараз?
У мене за день сотні повідомлень, розумієте, що зупинили, завезли, лишили.
Ну, добре.
В Роздільській, як зробили? Не Роздільські, а Ходоровські. Зупинили в Ходорові, завезли на освідування в Стрий,
Ну, було ситуація якась. Ну,
Добре, ну поїхав я на освіту далі, я тверезий, в мене проблем немає з
лишили його.
Пан не боїться, от я.
алкоголем.
Ні-ні-ні, я говорю, що, ви розумієте, я блогер, до мене в день звертаються там сотні людей.
Якщо їхати, то можна на місці.
І мені говорять, наприклад, мене зупинили, поки я їхав по дорозі, мене крутили на гроші, розумієте?
А ні, ну то
Тобто,
Ніколи в житті такого не було.
вже, ну дивіться, пане Руслан, мені здається, цей час він вже відходить, ну як?
ну як? Вам переписку в інстаграмі зараз свою показати?
Ну як? Та ні, я не треба, мені ваш швагер мені кожен там день скидає, мене трошки з вашою біографією знайомий, тобто, ну, з чим ви там займаєтеся.
Сотні повідомлень, сотні. Ну
Але я маю на увазі, що ну нема такого, що ну як на гроші, ну як?
є,
Якщо водій не п'яний, ну як з нього можна взяти гроші якісь, ну поясніть мені, ну як?
Пояснюю, дивіться, їде хлопчина, пхає по Жидачеву скутер. Скінчилась бензина, пхає скутер. Ну, десь було то порушення комендантської години, десь пів 12 була 12 година. Його під'їжджає патрулька, СРППшка чи ГШР, не знаю, там під'їжджає документи. Він каже, я ж не їду, я пхаю, бо закінчилась бензина. Йому там 16 чи стільки років, чи 17.
що базу не підтягує.
Бази немає його?
Зараз, зараз ще йдемо.
Може інтернет буде поганий.
Кладе руку на мотор, каже, а мотор теплий, ти їхав.
Можете хвилю почекати, поки
Ну, я зрозумів, я чую.
Чуєте мене? Беруть з нього 1500 гривень.
То нереально.
З скутериста все.
Малого крутять на 1500 гривень. Я викидував це відео, і мені ще казали, і ми навіть тобі скажемо, хто саме взяв, розумієте?
Та ні, ви знаєте, що я, наскільки ми стикаємося останнім часом, ну, буквально 4 місяці з водіями, тобто я не то, що водій, яка от є, ну, буквально все, порушив, прошу, пишіть, порушив, пишіть. Ну, а як можна з нього вимагати гроші? Він каже, прошу, пишіть, ну як можна гроші вимагати? Я щось...
Ні-ні-ні, я не кажу конкретно за вас.
Ну, заплатив штраф.
Ні, та я теж не за нас, ну тобто десь воно...
Ну, схеми присутні. От я вам говорю, що схеми присутні.
Та можливо, та, я не буду теж тут рубати якогось там незнака. Звичайно, що теж наслуханий про всякі різні випадки, але...
Так.
Ну, не знаю навіть вам що сказати. Ну, пасує, нам платять гроші, ну, для чого? Ну, для чого?
Файні гроші.
Достойні гроші, так?
Я зараз достойні, я рахую,
Ну, доплату вам зараз дають, так? Супер, файно, чого?
я рахую, давно пора, пане, трошки було б.
Чули за працівника Бродівського СРПП чи ГШР, знову ж таки, я путаю їх всіх.
Ну, СРПП зараз. Зараз нема що.
Поїхав в Харківську область, Балаклію, зґвалтував 15-річну дівчинку. Цей Микола, що відео у мене з ним було.
А, ну
Ну, зараз які перевірки проводяться по...
це просто, ну, яке, це вже зовсім, це вже не то, що якісь там 200 гривень, про 200 гривень які уста.
А ми про хабарі говоримо, що не беруть.
Я згідний з вами, що різні, там можна згадати поліцейські випадки різних, десь там і ходили, і стріляли, а останні, ну, що там в Рівному щось було, ну, також, типу, можна багато випадків наводити, але також, ну, всі також люди, от зупиняєш водія, ми сьогодні зупинили водія, він не встиг від нього підійти навіть до віку автомобіля, він навішує тобі ярлики, ви всі хабарники, ви, а чому ти, каже до мене, чому ти не дивишся за що на привокзальній робиться?
Тобто люди є різні, розумієте? <laughs> Ну, чекайте.
Ну не можу я дивитися, що на привокзальній, там продають купу ялинок без чіпів, він каже, що ти там не дивишся? Ну як я можу там дивитися? Ну не моя зона відповідальності.
Ну, чекайте, ви в душі теж трохи психологи повинні бути, ви повинні то всю ситуацію розуміти.
Так і є, звичайно, я ж так само не накинувся на нього, казав, ей, ти такий сякий.
Населення накалене, хтось без грошей, хтось втратив людей, це взагалі дуже важко, розумієте?
Звичайно.
Тому таке, добре, ви притягуєте усну, той письмове попередження носите, так?
Так.
Все, я поїхав тоді, так, інспектор?
Так?
А ще посвідчення ваше, покажіть, щоб знали порядних хлопців з городка.
А, то звичайно.
Ну, аж так вже.
Мусите то відос моєму швагру скинути. І чесно, він так, знаєте, Володимир.
Костецький Володимир Віталійович, поліцейський, добре.
Так, дійсно.
Та дійсно, дійсно бачу, все ваше.
Чуєте, мусите то відео козаки зі мною скинути моєму швагру, бо він дуже чекав.
А, то Фостяк сам.
То не цей.
Ні-ні-ні.
Це не
Ні-ні, то інакший пост.
То не той Ростислав Ігорович, то не той, я
путайте, він в ГАІ ніколи не працював.
А то Ігор.
То якийсь
Ігор, ні, ні, ні.
однофамілець, так?
Одна фамілія.
Так.
Файно, добре, хлопці, гарної зміни наразі, будьте здорові.
Дякую, всього доброго.